Зараз я вам швиденько розкажу. Хочете розказати вам в плані загроз? Я на цій колоді, на New Vision, я роблю е, по загрозах розклади, ну ви знаєте, да? А, з повітря, якщо прильоти, е, рицар жезлів сто відсотків. Це з повітря загрози, да. А, туз жезловий, да. А, Верховна жриця, колесо фортуни, рицар жезлів, да. Якісь зміни, якісь зміни. Причому колесо фортуни може говорити якраз, знаєте, про що? Про мінування, про дрони, про, про якісь теракти, тобто щось таке. Тут я більше його читаю як оракульно, і ну, воно так і програється. Сонце однозначно. Що стосується короля і королеви кубків, то по загрозах по воді більше туз кубків і королева кубків. Знаєте чому? Тому що воно не контрольоване. Все ж таки король кубків, він більше як, ну мені він більше йде як контрольований. А королева, вона ж сьогодні така, завтра така. Так, що ще може бути? Шестірка кубків по загрозах дуже часто на дітей показує. Це прям обережно. Трійка пентаклів часто на а, церкви. Буває і так. От. Помірність, е, помірність взагалі цікава карта. Значить, помірність у мене крайнім часом почала показувати на злив інформації. Е, вода, вона несе інформацію, вода, вона несе певні зміни. Тобто вода – це м, зміна стану. І дуже часто от, я просто звернула увагу, що якісь, якщо, якщо виходить е, помірність, а поруч паж мечів або туз мечів, або, до речі, колесо фортуни. От знаєте як? Злив інформації, як точка, да? От як типу показую куди. І е, помірність ще, до речі, може бути з водою також проблеми. От, ну, карта про це. Верховний суд, да. Е, тут і дрони, і тут і, ну, прильот, ну, вона взагалі така, знаєте, карта не дуже. І можуть бути а, жертви, загрози для людей, да, і так далі. От, конспектуйте. Дякую велике. По правосуддю. Це якщо виходить якась карта е, прильота якогось, я не знаю, що це може бути, наприклад, наприклад, або, боже, рицарь мечовий, десь він тут був, рицарь мечовий, і поруч вийшла правосуддя.
Ціллю є установи, державні установи. І дуже час, і дуже час буває, часто так буває. Ні, не так. Помірність спиною, злив невірної інформації. Ні, не так. Я взагалі не дивлюся, що воно там спиною, не спиною, чесно. Я читаю, я читаю цю колоду або оракульно, або читаю. Це типу, знаєте, щоб ніхто не бачив. Не те, що невірно, якщо ви на це дивитеся, що спиною, я щось таке роблю, щоб ви не бачили. Знаєте, як щось в мене щось є, я там щось собі тихенько, а вам не покажу, що в мене є. Поняли? Це про це. А, десятка кубків, якщо поруч іде якась карта з загрозою, або туз мечів, або той же король мечів, або рицарь мечовий, або карта миру, карта сонця, дуже часто буває, це про е, житлові будинки, це про загрози серед цивільного населення. От якраз оце багатоквартирні будинки. Оце дуже небезпечна карта, карта шута. Вона мало того, що про дрони, вона про незаплановані жертви, ну я перепрошую, знаєте, такі випадкові жертви, випадкові жертви. І вона про дітей. Оця карта мені, я не люблю, коли вона виходить. Вона, знаєте, такі про дурні цілі. Карта місяця. Загроза по ночах, оці повітряні тривоги, про, ну, ночні, да, про дрони, загроза від води. До речі, до речі, Верховний суд десь тут був, да, здається мені, десь був Верховний суд, він якраз от про повітряні тривоги, про те, що голосно. Якщо є тільки Верховний суд, а далі всі карти класні, то можна сказати, що просто, ну, буде багато повітряних, да, буде неспокійно, буде неспокійно. Якщо поруч стоять карти про відбиття, типу там, ну, про перемогу, якісь такі спокійні, знаєте, неактивні карти. Тому що ви ще й дивіться на певний рух. Або там карта сила, або там карта, що може бути таке спокійне, зараз, друзі, я зорієнтуюся. Ну, четвірка пентаклів, да, ну, наприклад. То це про буде багато, буде неспокійно. От, наприклад, да, четвірка пентаклів і Верховний суд, да, буде неспокійно. Якщо отак, то мало того, що буде неспокійно, так буде і летіти. От, наприклад, буде що відбивати.
Двійка жезлів у мене часто на дрони. Загроза йде з, в плані дронів. Вісім кубків. От прямо от як намальовано, от отак от і програється. Момент прильоту. Причому ці прильоти можуть бути як ем, або через злив інформації, або по а, провокації. Провокації. Або, знаєте, як, щось замінувати, ну, треба дивитися, які поруч карти. Щось замінувати і піти геть. А сімірка пентаклів в цій колоді, да, і коли я дивлюся загрози, сім пентаклів і вісім кубків, от реально, а, от реально вона про мінування і про провокації через мінування. Типу, замінували, гепнули і пішли. Любите карту сила? Так. П'ятірка мечів. А, чому провокації? Тому що з певною метою. Прийшов, щось зробив і пішов. Ну, він же щось там робив, ну, ілі, або як, він же чомусь пішов, щось він там залишив, те, що є, він залишив. Сім пентаклів у мене програється як мінування в загрозах часто. Якщо людина це робить з певною думкою, вісім кубків, вона про що? Ти щось мала, тебе це не влаштовує, пішов шукати далі. Да? Тобто щось залишив і пішов шукати далі. В тебе тут нічого не вийшло, там відход, наприклад, з територій, да? Як, е, блін, я, знаєте, я вже не пам'ятаю, де це було. Ну, вони реально там щось мінували, а потім пішли і були якісь ситуації не дуже приємні. І от якраз виходила оця карта. Залишили по собі. Розуміли? Провокації такі. П'ять мечів. Дуже часто про уламки. Дуже часто про уламки. Щось може бути. І от, до речі, і так само оракульно, коли от падає там приватні будинки більше, да, і от таке щось може бути. Ну, карта вежа то взагалі. А, якщо вежа і ось так, то е, приватні будинки, да. Якщо вежа і правосуддя, Якщо вежа і правосуддя, то е, державні установи. Якщо вежа, правосуддя і щось пов'язане з водою, буває і таке. А, згадайте нашу зиму, да? Тут із опаленням. Якщо, до речі, якщо виходить, знаєте, ще що сюди, п'ятірка пентаклів, вежа і п'ятірка пентаклів, оце якраз опалення, електроенергія, добробут для населення. От прям все в одному. Тому карта вежа, вона неприємна взагалі. Ну, в плані загроз. Можливо, в інших розкладах ок, а тут ні. А, дев'ятка мечів, вона про нічні обстріли, про нічні тривоги. Тут не обов'язково про обстріли, а про тривоги, да, про те, що буде неспокійно по ночах. Тут треба дивитися е, по сусіднім картам. Або по ночах, або, знаєте як, ем, сумірки, коли людина тільки лягає спати. Ем, Паж кубків також може говорити, до речі, загроза від води, але ну, він, він, бо він також не контрольований. Да, він теж не контрольований. Якщо е, рицарь кубків, то це м, спеціально щось зроблене. От саме біля води спеціально щось зроблене. От спеціально щось повезли, спеціально там щось залишили, тобто от щось таке. Трійка мечів, е, часто уламки, і, ну, і з неба, да, і ракети, і таке. От, от цікавий туз е, пентаклів. От часто показує реально або дрони, або мінування, але поруч треба, щоб теж були такі якісь е, карти, ну, кар- карти активної дії, або якась вежа, або що-небудь таке. От туз пентаклів може показувати. Ну, десятка мечів, то зрозуміло, да? І жертви серед населення можуть бути, і якийсь удар, і десятка мечів поруч з десяткою кубків не є добре, не є добрі карти на загрози. Дама мечів, чіткий план, спеціальні, да, от запуски ракети з повітря. Всі мечі, вони про повітря, загроза з повітря. Тут можуть бути і ракети, тут можуть бути і дрони. З приводу ракет, туз жезлів, рицар жезлів, ну от все таке жезлове, да? Несерйозна загроза, що не несе великої загрози і руйнувань. Ну да, щось таке. Ну, якась така, знаєте, типу провокація, щось біля води. Загроза біля води або загроза з води, да, щось таке.
От ця карта також цікава. От, до речі, повішений, він часто, якщо дивитесь, давно знаєте, в таких політичних розкладах, він, ну, часто на зрадників показує, да? І якщо помірність і повішений, то тут сто відсотків злив інформації. Оце от ждуни. Якщо повішений і отак, це про те, що можливі жертви серед населення. Причому показові. Показові. Спеціально. Спеціально по повішеному. Щоб, знаєте, як помста, наказати, ще щось. Якщо виходить ось так, то ми вже не читаємо, що це, ем, ну, може бути, знаєте, як і випадкові жертви, і жертви серед дітей. Сусідні карти потрібно дивитися. Може бути і таке. А, так, я не пам'ятаю, була трійка кубків чи ні, але трійка кубків говорить, до речі, якраз і про, м, також про е, ждунів оцих, знаєте? Розуміли? Про ждунів. Трійка кубків. Не двійка, а трійка. Ну і двійка, можливо, також, тільки треба, щоб поруч, е, що там було таке? Паж мечовий, наприклад. Паж мечовий, він про розвідників, він про шпіонів. Шпіонів. Так. Дев'ять жезлів. Загроза біля кордонів. Да. Захист кордонів, загроза біля кордонів, тобто щось таке може бути. Якщо е, дивимось на прильоти, виходить дев'ятка жезлова, типу, що може не зовсім сюди, а десь там в сусідні райони, да, щось таке може бути. Ну, така собі карта. Неспокійно, неспокійно. Туз кубків, це ми вже з вами, да, проговорили, що це може бути біля води, неконтрольовано, багато води. Місця там, де весело, місця там, де люди відпочивають. Якщо поруч якась неспокійна карта, там, да, наприклад, щось таке, там, ну, якісь пляжі, чи там, де багато води, там, де люди відпочивають, тобто, ну, якісь такі речі. Може бути загроза.
Відлюдник. Цікава карта. Інколи е, читається по-різному. Інколи читається оракульно, як в плані світла, звертаєш увагу виключно на ліхтарик, а цього взагалі не бачиш. А інколи от реально про м, засланих, засланих казачків. Буває і так. Треба дивитися поруч, які карти програється. П'ять кубків, втрати, розчарування, скорбота. Може бути. Поранені якісь. І, до речі, по п'ятірці кубків можуть бути і, і вбиті також. Туз мечів. Загроза з повітря, гостра, багато. Карта неспокійна. А, вісім мечів. Певні обмеження. Обмеження для людей через якусь загрозу. Да? Щось таке може бути, що, не дай Боже, або завали якісь, або будуть шукати когось, або будуть, ну, треба дивитись на карти поруч, да? Або буде якась ситуація, от як пам'ятаєте, з приводу Каховської був якийсь розклад, і виходило в мене вісім мечів, п'ять пентаклів, і щось іще я не пам'ятаю. І от я сказала, що будуть, будуть певні обмеження цих територій, тобто людям доведеться покидати свої будинки, доведеться їхати звідти, і ті території будуть в обмеженні. Ну, тобто, да, от про, про це карта. От. Е, диявол, ну, тут зрозуміло. Він лякає, він не думає, не вибирає, він просто хоче помститися, зробити боляче і так далі. Це загроза, да, є. Двійка мечів в загрозах говорить про загрозу. Причому загрозу, неочікувану загрозу з повітря. Щось таке може бути. Рицар Пентаклів. Якщо поруч якась карта, яка говорить про сильний вибух, може говорити про мінування, але дуже рідко. Дуже рідко. Про якийсь, знаєте, як підклад якийсь. Щось таке. А, до речі, знаєте, що ще відлюдник? Відлюдник ще може говорити про, боже, ці Там, де ховаються, щас я згадаю. Про укриття. Про укриття, що доведеться десь іти в укриття, або хтось знаходиться в укритті, або людина заховалася, або потрібно буде ховатися, буде небезпека, будь ласка, там, да, ховайтеся і так далі. Так само, як і четвірка мечів, ігноруйте а, скупчення людей, не ходіть нікуди, де багато, типу залишайтеся вдома, не активнічайте, да, тобто, ну, так, такого плану. Сім кубків дуже часто про загрозу повітряну, щось по повітрю може бути, от щось типу там хімічного або, як це, ну, все, що передається по повітрю. Інфекції вірусні в мене дуже часто по цій карті виходять, це якщо я дивлюсь на здоров'я, наприклад, да? От якраз вона. Ну, це зрозуміло. Д Р Г, злив інформації. По загрозах ця карта нічого доброго не несе, якщо ми дивимось загрози. От, до речі, карта мінування, будь ласка. Сім пентаклів. Якщо поруч є карти загрозливі, чи з якимось вибухом, чи там з наслідками, то вона про мінування. Якщо поруч карти спокійні, то вона спокійна. Типу, що контрольовано, все нормально, очікуємо. Тому і говорю, що треба читати все разом. Так, що ще? А, Рицарь кубків, не знаю. Рицарь кубків, вісім пентаклів. Ну, знаєте, якщо поруч якісь такі карти прям зовсім-зовсім страшні, там, ну, якась підготовка ведеться, да, там щось, щось таке відбувається, якісь плани в них є, щось готуються. Ну, а рицарь кубків, він взагалі більше про якусь інформацію, про новини, про щось таке. От, ем, не показував мені ще, якщо він був один, загрозу від води він не показував. А якщо він був поруч або з тузом кубків, або поруч з королевою кубків, от тоді щось таке могло бути. Типу, що ну, є інформація, да, від води. От, до речі, п'ять пентаклів. Це от добробут для населення, да, це або церкви, або е, поруч карти дивимося, або а, тепло, електрика, ну, такі речі, там світло. Так, це відбиття, це наше П В О, да, це означає, що, ну, блін, да, буде, буде що відбивати. Дай Боже, щоб відбили, тому що буде, буде над чим попрацювати. От. До речі, дев'ять жезлів, може ще там, бачили такі, як наче трошки побите така людина стоїть. А, може ще говорити, що щось десь може бути, але вистоїмо. М- може бути і так.
Четвірка жезлова а, про будинки. Якщо поруч якась карта, там, типу вежа чи щось таке, то тут про приватні будинки. Карта смерті. В загрозах про смерть, про руйнування. Не завжди з жертвами, але, але про руйнування. Якщо поруч є карти жертви, там повішений чи карта миру, то, ну, або там диявола, то не хороші карти. А, десятка жезлова, часто читаю тут її оракульно. Да? В плані там щось втіхаря таке, да? Щось пронесли втіхаря, якісь там щось готують, якісь провокації, так, щоб ніхто не бачив. Буває і таке. Карта закохані про зміну планів. Часто говорить про зміну планів. Зміна стратегії, зміна планів. Дев'ятка кубків в цій колоді інколи про дітей. Про свята, про застолля, про дітей. От оракульно прям читається, як, ну, бо колода більше все ж таки авторська. От як, як показано, так і є. Карта зірка. Більше по світлу і е, нічний час. Сусідні території. Вісім жезлів, ракети. Масований обстріл. Багато. Ціленаправлено. Ну, тобто, карта така. Карта миру. Карта, карта, яка може говорити і про жертви в тому числі. Не дуже спокійна карта в жертвах. Ой, в жертвах кажу, в загрозах. Ем, Паж мечів. Паж мечів про шпіонів, про злив інформації, про загрозу з повітря все ж таки є. От, ем, це, знаєте, точково. Він, якщо ми питаємо, наприклад, чи буде якийсь там масований обстріл і виходить е, паж мечовий, то це як, ну, будуть обстріли, але не масовані. Якщо виходить рицарь мечів, то, ну, це по більшості територій, да, тому так. Але загроза з повітря є, да, тобто щось готують, він такий. Це можна на... Да, дивіться на будь-який. Просто в мене, як, знаєте, як пішла з цієї колоди, от мені воно якось прям, мені зручніше на цій. А в принципі можна дивитися на будь-які. Мені просто тут зручно, от карти якось так показують мені, ну мені йде ця колода саме так. Трійка кубків, ем, от ждуни, якраз те, що я вам говорила, да? Люди, які про щось домовилися. Люди про щось домовилися.
Шість мечів, дуже часто евакуація населення, потрібно буде їхати, вимушене, вимушена поїздка, коли потрібно буде покидати свої будинки, свої території. Карта Папа в загрозах. Ні, якщо по прильотах, то ні. Король мечів, да. Зелена рубашка. Не знаю. У мене не оригінал. Ця колода в мене не оригінальна. Це, е, це Анх. Така. Можливо, знаєте, можливо, якесь видання старе, нове. Не знаю. Я чомусь вирішила, що така мені оригінальна не потрібна. Хоча зазвичай я купую оригінальні колоди. Я не люблю, коли дублікати, чи як правильно сказати. Копії, копії. Король мечів, да. Король мечів говорить про загрозу з повітря. Це карта активна, карта агресії. От. І маг, до речі, маг також про злиття інформації, коли хтось зливає точки, може говорити, якщо поруч якась карта про жертви, що це показове. Якась карта руйнування, що це буде показове. Ну, типу, як спеціально хочуть, щоб всі побачили. Так що, друзі, ось так. Але це так програється у мене. Я не наполягаю, як то кажуть, да, це ви можете користуватися цими значеннями, якщо вони у вас також, ну, програються, якщо вони вам підходять. Скажімо так. Якісь є у вас питання, друзі?